На середину 50-х років усі сфери життя України ще перебували під впливом Сталінщини. Свідомість переважної більшості людей підпорядковувала стереотипом, що десятиріччями насаджувались тоталітарною системою. Компартійне кермо держави міцно тримав Микита Хрущов. Цей партійний політичний діяч розпочав свій трудовий шлях з Слюсарем на шахтах Донбасу. За часів Сталінщини зробив карколомну партійну кар'єру. Пам'ятний слід судилося залишити Микиті Хрущову в історії України. Із 1938 по 1949 рік він очолював партійну організацію і певний час уряд республіки. Його діяльність повністю влаштовувала Сталіна. З одного боку, Хрущов уособлював командно адміністративну систему, диктаторський спосіб управління. А з другого, енергійний, цілеспрямований, неординарний політичний діяч був здатний на сміливі рішучі кроки. Визначною подією в житті Радянського Союзу, і в тому числі України, став 20-й з'їзд КПРС. Який відбувся в лютому 1956 року. Значення з'їзду багато в чому пояснювалося особистістю Хрущова. Більшість делегатів були проти розвінчання діянь Сталіна. Проте Хрущов усе таки виявив мужність і певною мірою викрив злочинні дії свого попередника. Більшість рядових людей були приголомшені інформацією. Про страхітливі дії вожждя всіх народів у незначної частини громадян з'явилися надії на оновлення політичного режиму. Тим більше, що в цей час ліквідуються концтабори, розформовується частина внутрішніх військ. Для тисяч і тисяч українців десталінізація принесла очікувану волю. Багато із засуджених одержали можливість повернутися додому. відчутно пом'якшуються внутрі зовнішньополітичне життя. Російські письменники Еренбург влучно назвав цей період відлигою. У період відлиги вперше з'явилися опозиціонери політичному режиму, яких назвали дисидентами. Молодий юрист Левко Лук'яненко організує у 1959 році українську робітничо-селянську спілку. Він вже написав і проект програми. Мета спілки вихід України із складу Радянського Союзу, що мав бути здійснений, на відміну від тактики Організації українських націоналістів, мирними конституційними засобами. Та відлига від лигою. А система лишалась системою нелюдською, тоталітарною. У квітні 1961 року Лук'яненка, до речі, на той час члена КПРС, його однодумців заарештували. Вирок суду розстріляти. Нескінченні 73 доби у камері смертників чекав в'язень страти. Яку, врешті-решт, було замінено 15-річним ув'язненням. Кажуть, що поети і художники це совість нації, митці старшого покоління Максим Рильський, Микола Бажан. Володимир Сасюра чесно служили народу, але налякані системою були занадто обережними у своїх творах. Деякі з молодих поетів і прозаїків ішли далі в зображенні сучасної їм дійсності, та після кожної тоненької, але свіжої книжечки наступала пора вимушеної мовчанки. Важливою складовою частиною дисидентського руху була боротьба проти русифікації України. Київський університет та Інститут мовознавства Академії наук України у лютому 1963 року провели конференції по культурі української мови, в яких взяли участь понад 800 науковців. У доповідях було показане жахливе становище з українською мовою в Україні. Рішуче засудив вірно піддану теорію про двомовність віце-президент Академії наук УРСР і директор Інституту мовознавства академік Іван Білодід. Та до думки передових учених ніхто не дослухався. Процес русифікації став ще активнішим. А що ж відбувалося у народному господарстві? Розвиток радянської промисловості йшов за інерцією, за уявленнями характерними для 30-х років. Вважалося, що стабільні темпи економічного зростання цілком можна забезпечити за допомогою існуючого господарського механізму і завдяки адміністративно-командним методам керівництва. Але економіка передових країн Заходу приходила в інший вимір. Західний світ вступав у фазу науково-технічної революції. Схаменулися і у нас. На розвиток науки, передусім пов'язаної з озброєнням, держава стала виділяти значно більше коштів. Не заварилися і конкретні результати. Свідчення тому політ Юрія Гагаріна у квітні 1961 року. Початок епохи безпосереднього проникнення людини у космос. Влітку 1962 року. Політ здійснив перший український космонавт Павло Попович. На передові бежив в ті часи виходив і майже стотисячний загін українських учених. Розвиток кібернетики в Україні пов'язано з ім'ям видатного вченого Віктора Глушкова. Інститут ім. Патону. Здобув статус головного інституту держави в техніці зварювання. Конструкторське бюро, що очолював Олег Антонов, розробляє нові моделі літаків, які відповідають світовим стандартам. Та рекомендації науки не завжди знаходили підтримку у вищого партійного керівництва. Багато наукових розробок так і залишились на папері. У республіці, як і в усій країні, живучим залишилось намагання впроваджувати у життя новинки не економічними, а випробуваними адміністративно-командними методами. Так у лютому 1957 року без будь-якої підготовки волонтаристки було ліквідовано ряд міністерств і утворено роднаргосп. Виникли великі складності як з управлінням, так і з плануванням. Щоправда, для України в організації Раднаргоспів було чимало позитивних моментів. Насамперед складалися умови для госпрозрахунку, раціонального використання місцевих ресурсів і національних кадрів. Усі підприємства підпорядковувалися республіці, отже, зміцнювалася економічна самостійність України, рентабельність підприємств. Збільшувалась кількість товарів, помітно скоротилися зустрічні транспортні перевезення. Однак тодішнє партійне державне керівництво не мало власної думки щодо шляхів розвитку республіки. Невдовзі Москва приймає рішення про ліквідацію раднергоспів. А яким же було становище на селі? Вважаючи себе знавцем сільського господарства, Хрущов робив спроби поліпшити ефективність галузі запровадженням західних технологій. Але вони не мали ефекту в колгоспах, намертво вмонтованих у командну економіку. Значних труднощів зазнали господарства, особливо слабкі, після ліквідації машинно тракторних станцій. Ковгоспи змушені були викупити техніку. Віднині витрати на ремонт, пальне, запасні частини, оплату праці механізаторів лягли на плечі господарств. Зменшилися прибутки. Економіка та фінанси опинилися у критичному стані. Негативно позначилась на сільськогосподарському виробництві України і цілинна кампанія. У далекі казахстанські степи. Виїхало близько 80 тисяч досвідчених працівників. На цілину було відправлено велику кількість тракторів, комбайнів іншої техніки. Керівник компартії України Микола Підгорний. На догоду московському керівництву безпідставно запевнив, що є можливості вже у 1958 році випередити Америку по виробництву молока і м'яса на душу населення. У 1958 році на республіку линула злива державних нагород. Про те, що ми от-от нас доженемо і залишимо позаду Америку, говорив і Петро Шелест, який замінив Підгорного на посту першого секретаря ЦК Компартії України. Нескінченні укрупнення і розукрупнення колгоспів, притворення їх у радгоспи, ліквідація так званих неперспективних сіл, поділ партійних організацій на міські та сільські, інші нісенітниці до краю підірвали самоможливість якихось позитивних змін у суспільстві. Система лишалась тією ж нелюдською тоталітарною. Найскравіше про це свідчать події у Чехословаччині в 1968 році. Празьке керівництво спробувало надати тоталітарному ладу подобу людського обличчя. Радянський Союз і його сателіти здійснили інтервенцію в Чехословаччину і задушили спроби реформ. Весь світ побачив, що за миролюбивим словоблуддям Москви ховаються танки. Празька весна 1968 року поховала всі надії на нову відлигу.